У музеї мистецтв Прикарпаття оновлюють виставкові експозиції. Тут наразі вже відкриваються нові відділи. Це ужиткове мистецтво, українське та зарубіжне сакральне мистецтво. У музеї вже експонуються колекції живопису вітчизняних художників Олекси Новаківського та Олександра Коровая. Відділ європейського мистецтва репрезентує полотна видатних вихованців італійської, французької та російської художніх шкіл.
За тих 20 років, які пройшли, і експозиція не змінювалася, на сьогодні ми маємо вже більш-менш нову експозицію, яка представляє усі види мистецтва, які у нас були зібрані на протязі 32 років.
Загалом у фонді музею понад 13 тисяч експонатів. Оновлена експозиція матиме лише 2% від усіх творів. Більше не дозволяють обмежені розміри виставкових залів. Оновлену експозицію відкриває автопортрет львівського художника початку ХХ століття Олекси Новаківського. Він був наставником багатьох митців Прикарпаття.
Це один із найкращих художників початку ХХ століття. Крім того, це є його автопортрет, і, власне, вся цінність є у цьому. І це десь за рік автопортрет, який виконаний за рік до смерті. Так що можна сказати, що це є останній його такий живий відбиток художника.
Оновлену музейну експозицію відкриють наприкінці літа. Також відвідувачів чекає культурна програма «Шарм літньої ночі». Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.